Леонардо Ді Капріо пожертвував кошти фонду Олени Зеленської. Деталі за хвилину. Нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Ну, видите, он не промолчал, он дал денег.
Отже, голлівудський актор Леонардо Ді Капріо підтримав українців, які борються з російською агресією. Зокрема, знаменитість переказав кошти до благодійного фонду першої леді Олени Зеленської. Про це йдеться на сторінці Facebook Фундація Олени Зеленської. Дякуємо Леонардо Ді Капріо за його нещодавній внесок у фонд Олени Зеленської у підтримку народу України. Його внесок – це допомога у підтримку молоді, чиє життя розірвала війна. Фонд підтримує всі дитячі будинки сімейного типу в Україні, де діти ростуть у справжній сімейній атмосфері, та координує свої зусилля з урядом, щоб жодні діти не знали про сирітство. Ми допомагаємо дітям мати повноцінне дитинство без бар'єрів для освіти, медицини та добробуту. Дякую, Лео, що приєднався до фонду Олени Зеленської. Тільки разом ми можемо змінити життя. У повідомленні не вказана сума, яку пожертвував голлівудський актор. Однак кошти Леонардо Ді Капріо підуть на допомогу дітям, які постраждали від війни та від дій російських окупантів. І от Леонардо Ді Капріо одразу прокоментував свою пожертву у фонд першої леді України Олени Зеленської. Так, у сторі сторінки в інстаграм актора з'явилася світлина, на якій зображені українські діти разом з дорослими. Для мене честь підтримати фонд Олени Зеленської, який надає дітям та сім'ям в Україні їжу та притулок. Лаконічно підписав кадр Ді Капріо. Також українська модель Аліна Байкова, близька подруга Леонардо Ді Капріо, розповіла про його реакцію на війну в Україні. За словами зірки подіуму, голлівудський актор відмовився публічно оголосити свою позицію. Крім того, Аліна Байкова зазначила, що перша леді України презентувала свій фонд у Нью-Йорку, куди і її запросила. Оскільки модель не змогла відвідати захід, вона запропонувала піти туди Ді Капріо.
Ну, видите, он не промолчал, он дал денег. И сейчас вот на меня выходили тоже перша леди Украины, Зеленская, она же делала а, как launch of her foundation в Нью-Йорке, и меня пригласили.
Так. Угу.
Ну, я не могла быть, но я написала Лео, говорю, если ты будешь в Нью-Йорке, типа, сходи. Он говорит, я не буду в Нью-Йорке, но я donation сделаю. Я его, конечно, пригласила в Украину. Я сказала, ну, как бы, you're very welcome. Я его пригласила в Украину, он сказал, я не полечу.
Війни. Ми хочемо, щоб у нас було покоління дітей перемоги.
Перша леді України Олена Зеленська в інтерв'ю програмі «Лого» розповіла про ситуацію, у якій опинились українські діти через російську агресію та умови, у яких вони мусять жити й навчатися. Небезпека – це якщо охарактеризувати їхню ситуацію одним словом. Вони постійно в небезпеці. Жити в небезпеці не до снаги багатьом дорослим, а наші діти мають робити це щодня.
Зустрічаю дітей з дорослими очима. І це дійсно вражає боляче. Ще раз повторюся, діти занадто стають рано дорослими зараз. І це змінилося.
Вони не можуть планувати й вільно мріяти, пропускають дуже багато важливого. Перша леді наголосила, що не хотіла б, аби українські діти несли з собою травми війни через усе життя. Був такий термін після Другої світової війни – діти війни, діти, які не мали дитинства та які пережили все те, що не повинні переживати діти.
І от ми в Україні дуже не хочемо, щоб ми отримали покоління дітей війни. Ми хочемо, щоб у нас було покоління дітей перемоги.
Олена Зеленська також відповіла на запитання, навіщо Україні зброя від партнерів. Без зброї неможливо захищатися від нападника, можна лише здатися або померти.
Кожен день затримки – це нові жертви. Просила уявити себе на нашому місці, коли ти вкладаєш спати дитину, кажеш їй на добраніч і не впевнений, чи ти скажеш їй добрий ранок. І це невпевненість, вона виснажує. Це дуже важко.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео, залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Ми сила і нас не зламати. Слава Україні!
Діти не можуть припинити посміхатися, тому що то якщо вже це припинилося, то це означає, що все дуже погано. Я сподіваюся, що наші діти достатньо витривалі для того, щоб дочекатися того, чого вони всі чекають.